Усім привіт! Це відос, як правильно крутити чікен барспін та опо барспін та як його навчитись. Більшість з вас, новачки, пробують крутити його отак от. Отак от. І потім отак перехвачують. Це зовсім неправильно. Краще навчитися нормальний чікен барспін, чим робити це ось так. Можна пробувати спочатку його на рівній там траві крутити. Не ось так от, там більшість крутить. Ось так от. Чи отак. Це теж неправильно. Правильно крутити чікен барспін ось. Коли у вас оця рука ловить ось цю ручку. Тобто, бачимо, ми крутимо руль. Оця рука йде отак от. Ось. Зараз я покажу, як я кручу чікен барспін, і ви подивитесь. Сломо. Тобто, як стабільно крутити чікен барспін. Точніше, ось так. Ось так я це зробив. І, можливо, хто уважний, замітив, як я стою. Тобто, тут просто ставлю ногу на педаль. Ось так от, можливо. А оця нога у нас стоїть отак. І я стою ззаді чуть-чуть на пегу. І через це у мене виходить дуже добре контролювати свій велосипед. Через те, що я стою і на педалі, і на задній пезі. Тобто більш контрольовано. Ось. І ось так ось спригувати можна. Тобто, да, це лайфхак. Краще так не робити, але якщо ви новачок, можете попробувати так робити. Тоді ви зрозумієте, як крутити руль, як це правильно робити. Коли ви вже зможете це стабільно робити, вчіться без пеги. Ось так. Це не на пезі. Щоб робити це, потрібно зажати сідло.
Тобто зажимаємо сідло і крутимо руль. Не на пезі. Ось, покажу ще раз. А ось з пегою. Тобто, бачу, можна і швидко крутити, і помаленьку. Ось бачите, стою трошки на пегу задню, зажимаю сідло і кручу руль. Це дає вам змогу контролювати велосипед на великій швидкості. Якщо у вас немає пег, як навчитись чікен барспін і добре його контролювати? Якщо у вас коротке пір'я, можливо, ви зможете ставати сюди і ставати на задній болт. Якщо у вас немає пег. Це теж один з хороших варіантів. Або накрутити два болта на одну сторону. Опо барспін. Опо чікен барспін. Багато його хто робить як свій. Тобто ось так веде його цією рукою, а цією ловить. Це як крутити опо чікен барспін. Багато хто робить ось так от, його крутить і цією рукою так само ловить і докручує. Це неправильний опо чікен барспін. Зараз вам покажу, як крутити правильний чікен барспін. Правильний чікен барспін крутиться ось так. Цією рукою лапаєте і нею ж докручуєте. Тобто, коли тільки починаєте крутити, цією рукою робите ось так. Не знизу ось тут, де ви ловите, як свій, а зверху ось тут і докручуєте. Ось покажу, як це виглядає. Ось це. Зараз я покажу, як крутиться неправильний чікен барспін, опо чікен барспін. Ось так от крутиться неправильний. Так крутити не потрібно, опо чікен барспін. Як крутити правильно? Дивіться. Все дуже просто. Ось його можна робити дуже повільно, ось так. Ось так. І виглядає це стильно. Можливо, навіть ловити його одною рукою. Ось, ще раз.
Тобто стояти отак ось на пезі, або якщо у вас немає пегів, на болті, і вчитись. Максимально увожу руку. І стоїте на болті або на пезі, ви можете їхати як на мену, тобто ось так. І тобто у вас ще досить багато часу, щоб вставити, наприклад, чікен барспін X-Ride. Зараз я вам це продемонструю. Ось. Ось так. А тепер дивіться. Круто. Їхати X-Ride. Та крутити ось так. Це справді легко. Тому, якщо вам сподобався цей відос, був корисним, поставте лайк, підпишіться на мій канал і пишіть в коментарях, що ви хочете бачити в новому відео. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо обов'язково коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Ну а з вами був Mark freerider. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.